Всім привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store. Мене, як завжди, звати Саша, і тут ми, як завжди, дізнаємося щось нове про ваші гаджети. Сьогодні вам не треба буде нічого купувати. Ми будемо розбиратися з тим, що у вас вже є, якщо у вас, звісно, смартфон Galaxy. Бо будемо говорити про Good Lock. Я думаю, багато хто про нього чув в різних відео, знав, що це якесь місце, де можна дуже сильно кастомізувати ваш Galaxy. Тож сьогодні ми пройдемося по ньому, і я вас завіряю, що все ми розібрати не зможемо. Але я зібрав для вас прикольні, цікаві і корисні фішки, які ви зможете зробити прямо сьогодні, повністю змінивши ваш смартфон. Як вам таке? Тож протискайте вподобайку, пишіть щось в коментарях, особливо, що б ви хотіли бачити далі на цьому каналі, і погнали до Good Lock. Тож, що ж таке Good Lock? Це по факту застосунок окремий простір від Samsung, у якому компанія зібрала десятки дрібних, але дуже корисних функцій. Тут важливо розуміти, що деякі з функцій експериментальні, але головна причина, чому Samsung не додали це до основних налаштувань вашого смартфону, щоб не зробити налаштування перенавантаженими, бо звичайна людина взяла б такий смартфон і, можливо, б навіть злякалась би, бо ну стільки можливостей по доналаштуванню, кастомізації, зміні чого-небудь, не кожен до такого готовий. Але ми ж тут з вами таке любимо, тож для нас Good Lock – це саме те, що треба. Його можна завантажити у Galaxy Store, а на деяких моделях і через Google Play Store. Усередині програми ви знайдете модулі, кожен з яких відповідає за певну частину системи: екран блокування, панель швидких налаштувань, навігаційні кнопки, жести та навіть вигляд іконок. І в залежності від моделі там можуть бути різні модулі. Наприклад, є окремі функції, які впливають саме на роботу гнучких складаних смартфонів, а деякі підходять для всіх. Ну що ж, поїхали до першого пункту: заміна кількості іконок у панелі швидких налаштувань. Ця функція дозволяє змінити стандартну кількість іконок у верхній панелі керування. Замість 4 у ряд ви можете зробити 3 або навіть 6. Для цього потрібен модуль QuickStar. Відкриваємо застосунок QuickStar і обов'язково вмикаємо його. Після цього натискаємо на рядок Change Quick Settings Button Grid. З'являється шкала. Перетягніть її вліво до кінця, щоб отримати 3 іконки в ряд, або вправо до кінця, щоб зробити 6 іконок у ряд. А як захочете повернути все як було, то поверніть повзунок десь посередині. Дуже корисне налаштування, особливо на великих екранах. Друге, миттєвий доступ до меню швидких налаштувань свайпом по діагоналі. Ця функція дозволяє відкривати меню швидких налаштувань буквально одним жестом. Достатньо провести пальцем по діагоналі вниз. Для цього використовується застосунок One Hand Operation Plus. Знайдіть і відкрийте застосунок One Hand Operation Plus та обов'язково увімкніть його. Далі виберіть, який маркер хочете використовувати: лівий, правий або обидва одразу. Звісно, залежно від того, як вам зручніше. Торкніться рядка по діагоналі вниз і прокрутіть сторінку вниз. Тут виберіть опцію «Швидкі інструменти» Quick Tools. Тепер перевірте, якщо проведете пальцем по діагоналі вниз зліва, справа або з обох сторін, відкриється меню швидкого доступу. Жест назад при цьому залишається активним і працює як завжди. Якщо вам ця функція більше не потрібна чи не сподобається, її завжди можна вимкнути в Good Lock. А якщо вам подобається це відео, але ви не знаєте, Що робити, у вас нема смартфону Galaxy, можливо, саме зараз час його придбати. А де це можна зробити? Звісно, в Samsung Experience Store. Заходьте в один з офлайн-магазинів, які є по всій Україні, чи завітайте на веб-сторінку samsungshop.com.ua. Я посилання залишаю в описі до цього відео. Там в придачу до офіційного пристрою ви отримаєте ще й додаткові плюшки, наприклад, додатковий рік гарантії чи купу інших послуг, які ви можете самі для себе обрати. Да і в цілому там постійно щось цікавеньке відбувається, так що переходьте і знайомтеся. А зараз фішка, яка мені самому капець як сподобалася. Мені подобається Android, особливо те, що можна кастомізувати його під себе. Подивіться, скільки у мене внизу іконок. Хочете так? Тож третій пункт – збільшення кількості іконок у нижньому барі Favorites Max Count. Якщо стандартних 5-6 іконок вам замало, особливо якщо у вас величезний смартфон, то цю кількість можна сильно збільшити. Інколи до 9, а в моєму випадку аж до 12. Для цього нам знадобиться модуль Home Up. У застосунку Good Lock відкриваємо Home Up, знаходимо пункт Home Screen. Якщо він не вимкнутий, увімкніть його. Далі прокручуємо сторінку вниз, доки не побачимо рядок Favorites Max Count. Натискаємо його і збільшуємо кількість іконок до тієї, що вам потрібна. Натискаємо Apply чи застосувати зміни. І тепер ви можете перетягувати більше іконок вниз. Це насправді дуже круто, бо у мене, наприклад, от як зараз є сценарій, а знизу завжди виведені іконки. Я їх можу використовувати для багатозадачності, для швидкого переходу. І в випадку з фолдом це допомагає просто нереально. Але і на звичайному смартфоні у вас більше всього буде завжди під рукою. Четверта – анімація сканера відбитка пальців. У One UI 8 з'явилася нова можливість змінювати анімацію сканера розблокування. Таким чином ви можете ще трохи прикрасити свій смартфон і зробити його більш персоналізованим. Для цього потрібний модуль LockStar. Оновлюємо LockStar, якщо він вже встановлений. І, до речі, якщо щось не буде працювати, модуль можна видалити і встановити заново. Відкриваємо LockStar, і якщо все зроблено правильно, ви побачите іконку сканера відбитка пальця. Натискаємо на неї, відкривається список доступних анімацій. Виберіть ту, що вам найбільше подобається. Після вибору не забудьте натиснути «Готово», щоб зберегти зміни. Перевіряємо роботу сканера. Тепер під час розблокування ви побачите нову анімацію. Що робити, якщо анімація не з'явиться? Перевіримо налаштування біометрії. Відкриваємо налаштування «Безпека та конфіденційність». Обираємо блокування екрану та біометрія і вводимо пароль розблокування. Далі переходимо у розділ «Відбитки пальців» і переконуємося, що активовані три пункти: розблокування за допомогою відбитка пальців, завжди розпізнавати відбитки, анімація під час розблокування. Далі трохи про грішне. Якщо, наприклад, вам захотілося змінити свій стиль іконок на скляні. Відкриваємо застосунок Theme Park, натискаємо на іконку Icon Create New, внизу вибираємо ефект і обираємо ефект Glass, який надає іконкам скляного вигляду. Ви можете змінити форму іконок або налаштувати сам ефект, наприклад, зробити його інтенсивнішим чи м'якшим. Коли завершите налаштування, натисніть іконку збереження у верхній частині екрана, вкажіть будь-яку назву на свій смак і натисніть ОК.
Дочекайтеся, поки іконки збережуться. Далі виберіть свою нову тему та підтвердіть дією Apply. Щоб вимкнути скляні іконки, натисніть на створений пак іконок і оберіть Unapply, після чого стандартні іконки повернуться. Але є декілька моментів. Перше, найкраще все це виглядає на темних шпалерах, і друге, не всі іконки можуть змінитися. Ну тут вже як є. Шосте. Кастомізація навігаційної панелі. Цей модуль дає змогу детально налаштувати навігаційну панель, змінити вигляд, смужки жестів або навіть змінити іконки навігаційних іконок. Заходимо в модуль NavStar. Відкриваємо NavStar і вмикаємо його. У налаштуваннях для жестів, якщо ви використовуєте жести, прокрутіть сторінку вниз. Увімкніть пункт Gesture Handle. За допомогою першого повзунка можна змінити розмір смужки. Другий повзунок регулює її прозорість. Пункт Color дозволяє обрати будь-який колір смужки. Щоб вимкнути, просто відключіть Gesture Handle і все повернеться до стандартного вигляду. А тепер спробуємо налаштувати клавіші навігації, якщо ви ними користуєтесь. Виберіть розділ Buttons і увімкніть його. Тут можна змінювати навіть стандартні кнопки на інші, наприклад, навіть на зображення котиків. Щоб налаштувати іншу іконку, натискаємо New Configuration. Вибираємо клавішу, для якої хочемо встановити іншу іконку. Це можна зробити для кожної кнопки окремо. Щоб вимкнути, відключіть цю функціональність, і кнопки повернуться до звичайного вигляду. Навіть коли я готував для вас це відео, я для себе знайшов декілька нових фішек. Наприклад, найцікавіше для мене це розширений бар нижніх іконок, бо для мене це прям кілер фіча. І як бачите, в Good Lock дуже багато всього. І якщо вам це відео сподобається, ми продовжимо ділитися з вами подібними лайфхаками і тим, що можна зробити з вашим смартфоном Galaxy, як можна зробити його більш функціональним і більш персоналізованим. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. Якщо це так, не забувайте про ваші вподобайки, пишіть також коментарі і побачимося з вами на цьому каналі дуже скоро. Всім пока!